Розпочинається засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в складі Пасічник, Сабадаш, Чумак. Колегія повноважна в повному складі. Ведеться трансляція на каналі YouTube. Функція секретаря засідання і фіксацію здійснює працівник секретаріату Кравченко Аліна Сергіївна. До переліку питань включено одне питання про виправлення описки в рішенні Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто три дріб А С двадцять п'ять про встановлення результатів спецперевірки, спеціальної перевірки, дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання кандидата на посаду судді апеляційного загального суду Грабчука Олександра Васильовича в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб З П двадцять три зі змінами. Е, прошу затвердити ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ, якщо немає застережень, ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ затверджений. Переходимо до розгляду питання. Доповідачем є Пасічник Андрій Володимирович. Чи з'явився суддя? Є. Явка є. Я суддю тільки що бачив.
Є відсутні.
Мабуть, він підійшов. <laughs> Да. Ми ще його пам'ятаємо по співбесіді. Він стоїть в коридорі. Да. Запитайте, Аліна. Пане Олександре, добрий день. Секретар доповідає, що вас немає. Думаю, нібито бачив в коридорі, а ви, може, кудись заховались. Та сідайте, як вам зручно. Да. Добрий день, пане Олександре. У нас сьогодні питання про виправлення описки в рішенні комісії. Ви розумієте, в чому проблема, да? Ви ж і звертались, наскільки я розумію, да?
Так, так.
До комісії.
Да.
Да. Тому ми призначили засідання, оскільки сьогодні ж призначено і ваше пленарне засідання, то до пленарного засідання, очевидно, нам треба вирішити питання з, з опискою в рішенні комісії від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не буду довго знову зосереджуватись на процесуальних моментах. Якщо у вас не з'явилось відводів у зв'язку, можливо, з цією ситуацією, відводів немає, довіряєте, з правами все вам зрозуміло, інших заяв, клопотань між заяви немає.
Немає. Звичайно. Немає.
Передаю слово доповідачу, пану Андрію, будь ласка.
Дякую. Е, Комісія чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року ухвалила рішення під час проведення дослідження досьє проведення співбесіди з кандидатом Грабчуком Олександром Васильовичем в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Конкурс до суддів апеляційної інстанції ухвалила рішення. Згідно цього рішення було визначено, що е, кандидат набрав е, в цілому е, за результатами кваліфікаційного оцінювання із проведення співбесіди і дослідження досьє шістсот дев'яносто три цілих сім десятих бали, і такий бал було м, зазначено в рішенні, враховуючи те, що зазначено бал за виконання практичного завдання сто двадцять шість цілих п'ять десятих.
Відповідно, сто двадцять шість цілих п'ять десятих – це е, технічна помилка описка, оскільки кандидат набрав сто тридцять п'ять балів за виконання практичного завдання, це підтверджується і відомістю е, відповідною, і додатком до рішення комісії, яким були затверджені результати виконання кандидатами практичного завдання. Отже, мало місце е, описка. Відповідно, пропоную внести, е, ухвалити рішення, яким е, виправити описку, зокрема, виправити описку в таблиці. Так.
Технічна перерва. Продовжуємо після технічної перерви засідання, будь ласка.
Отже, враховуючи зазначені мною обставини, пропоную виправити описку в таблиці в пункті двадцять два рішення Вищої кваліфікаційної комісії від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, замінивши число сто двадцять шість цілих п'ять десятих числом сто тридцять п'ять, описку в таблиці в цьому ж рішенні в розділі чотири цього ж рішення, замінивши число сто двадцять шість цілих п'ять десятих числом сто тридцять п'ять. Ну і оскільки ми визначали суму балів за кваліфікаційний іспит і за співбесіду і враховували в цій сумі балів, звичайно, що і бали за практичне завдання, відповідно, є помилка і в, ну, описка і в визначенні загального балу. Відповідно, також пропоную виправити описку в цьому ж рішенні в розділі чотири, в розділі шість, замінивши число шістсот дев'яносто три цілих сім десятих числом сімсот два цілих дві десятих. І виправити описку в пункті першому резолютивної частини цього ж рішення, замінивши число шістсот дев'яносто три цілих сім десятих числом сімсот два цілих дві десяті.
Угу.
Я бали назвав, бали відповідають і е, вашим результатам, тепер без описки сімсот два цілих дві десяті, так?
Так, так. Так.
А, гаразд. Колеги, ну от такі обставини.
Ні, ну, хотів би уточнити, тобто мова ще йде тільки про ті бали, які отримані за іспит, а не в частині балів, які були виставлені на засіданні колегії, правильно?
Це виключно за практичне завдання.
За практичне завдання.
Виключно за
Виключно за практичне завдання, але вони у цілому
Помилка була в балах за
Да, да, ні,
ж вплинули на
практичне завдання.
немає питань, просто це уточнення для того, щоб було чітко
загальний бал. Да, виключно.
Добре.
зрозуміло, що це не стосується тих балів, які були.
Па, пропоную, пропоную надати пану Олександру слово, що ви бажаєте сказати з цього приводу.
Ні, не стосується.
В принципі, все вже було озвучено. Я в дійсності підтримую свою заяву. Як по моїй заяві, так воно було озвучено. Прошу ухвалити.
Ви самі виявили цей момент, да?
Е, да, я, коли було опубліковано рішення по мені, я подивився рішення, ознайомився з ним, і тоді в процесі я вже і виявив, ну, дану технічну описку.
Побачили, що там, да, якщо, якщо подивитись по додатку, це попередній пере, кандидат перед вами сто двадцять шість і п'ять, мабуть, десь вийшла помилка.
Так, так. Так, так, так.
Е, питання до, чи будуть?
Немає.
До кандидата не буде питань. Е, тоді пропоную в закритому режимі, да? Говорити. Пане Олександре, зачекайте, будь ласка, кілька хвилин, комісія обговорить і прийме рішення. Ще не. Рішення ухвалено. Пане Андрію, будь ласка, проголосіть.
Оголошується вступна резолютивна комі- е, частина рішення. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії номер три головуючого Чумака, членів комісії Пасічника Сабодаша, розглянувши питання про виправлення описків рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто три дріб А С дефіс двадцять п'ять, одноголосно вирішила виправити описку в таблиці в пункті двадцять два рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто три дріб А С дефіс двадцять п'ять, замінивши число сто двадцять шість цілих п'ять десятих числом сто тридцять п'ять. Виправити описку в таблиці в розділі шість рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто три дріб А С дефіс двадцять п'ять, замінивши число сто двадцять шість цілих п'ять десятих числом сто тридцять п'ять. Виправити описку в таблиці в розділі шість рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто три дефіс А дріб А С дефіс двадцять п'ять, замінивши число шістсот дев'яносто три цілих сім десятих числом сімсот два цілих дві десятих. І виправити описку в пункті першому резолютивної частини рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто три дріб А С дефіс двадцять п'ять, замінивши число шістсот дев'яносто три цілих сім десятих числом сімсот два цілих дві десятих. Головуючий, члени комісії, підписи.
Питання вичерпані, яке винесені на засідання. Оголошую засідання закритим.
Дякую.
Дякую за участь.